Всім привіт! Я навіть не очікувала, що отримаю стільки повідомлень з бажанням отримати мій рецепт дріжджового тіста. Отже, беремо 450 г теплого молочка, 10 г дріжджів, 2 яєчка, 5 столових ложок цукру і борошно. Борошна нам знадобиться 5-6 стаканів. Все залежить від того, яке борошно ви використовуєте. Після чого додаємо 50 г м'якого вершкового масла. Потім додаємо 1 столову ложку оцету. Так, ви все вірно почули, саме оцету. Після чого додаємо соняшникову олію приблизно 50 грам і замішуємо еластичне тісто. Вимішуємо до тих пір, поки тісто перестане липнути до рук, а при нажиманні тісто повертає свою форму. Після чого залишаємо тістечко відпочивати в теплому місці приблизно на 1 годинку. Минула година. Тісто виросло майже в 2 рази. Подивіться, яке воно ніжне, яке воно пористе, яке воно гарне. Просто пір'їнка. Тісто я перекладаю на силіконовий коврик і формую кульки вагою 80 грам. Це в мене буде сосиска в тісті. Ну що ж, формуємо наші булочки. Беремо ось цю кульку, розплескуємо в овал ось такий і робимо розрізи. Кладемо сосиску і заплітаємо у вигляді косички. Мені подобається ось такий спосіб формування, він простий і красивий, хоча їх є безліч, який вам подобається. Я вирішила вам показати ось один із таких способів. Подивіться, ось як в мене вийшло. Такі вони гарненькі. Беремо один жовточок і приблизно 1 столову ложку молока і змащуємо. Далі посипаємо кунжутом, можете, звісно, не використовувати, це за бажанням, я люблю з кунжутом. І ставимо їх в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин. Ну, а тим часом я все ж таки ще вирішила зробити і солодкі булочки. Ще одну порцію тіста я замішала, коли підходило моє попереднє тістечко. Зараз, як видно на відео, я розкатую пласт вагою 500 грамів. Це в нас будуть булочки з маком, і я покажу один із способів формування цих булочок. Розкатали пласт і викладаємо начинку. Начинку ви можете зробити самостійно, а можете придбати. Я робила самостійно, додала ще родзинок. Це надзвичайно смачно. Мак розмащуємо по всій поверхні тістечка. До речі, що хотіла сказати. Важливо працювати з тістечком в гарному настрої, тоді обов'язково все вдасться. Ну що ж, розмастили І закручуємо ось так наше тістечко ось такий рулетик. Не поспішаємо, повільно, щоб нічого ніде не розірвати. Тісто дуже еластичне, м'яке та ніжне. Робимо ось такі розміточки, це будуть наші майбутні булочки, і розрізаємо повільно, не поспішаючи, наші напівфабрикати. Ось такі вони гарні, бачите? Ось що в мене вийшло, ось такі гарні напівфабрикати наших майбутніх булочок. Змащуємо знову ж таки жовточком з молочком, для того, щоб були наші булочки рум'яні та гарні. Знову ж таки, на булочках з маком я не зупинилась, вирішила ще зробити булочки з вишнею. Вишню попередньо я проварила з цукром і крохмалем. Крохмаль використовуємо кукурузний, це обов'язково, а пропорції я вкажу під публікацією. Викладаємо на тістечко нашу вишню і формуємо трояндочку, ось так, як показано на відео. Тісто розрізаємо на 4 частини і формуємо ось таку гарну трояндочку. Подивіться, як ніжно, це мило. Дуже подобається. До речі, такі трояндочки я робила вперше. Дякую за ідею моїй колезі. Змащуємо наші напівфабрикати жовточком і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Минуло 25 хвилин, дивіться, що в мене вийшло. Дуже гарні, дуже ніжні і дуже-дуже-дуже смачні. Тісто просто як пір'ячко. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Сподіваюся, рецепт вам також сподобався. Всім бажаю удачі і нехай все вдається. Всіх обіймаю!